Доброго всім ранку. У нас погода знову дивує. Вчора розставало, потім на вечір на ніч замерзло. Гляньте, що тут під ногами. Сплошний лід. Я вже сьогодні встигла грохнутись, хоча йшла дуже обережно, але все рівно поїхала нога і я впала. Добре, що не сильно так. Оце все лід. Страшне. Вчора Наташа була на роботі, казала, бачила, люди падали на очах прямо. Тротуари не посипані. <clears throat> Ну тут у нас трішки краще, бо тут від хати наче відтає трішки. І вже знову з, капає з даху. Наташа не поїхала сьогодні машиною, там забрали її на роботу люди машиною. Бо така дорога, що прямо страшне. Все обліди, таке льодом покрите, обліденівше, ось прямо, прямо мерзле. І таке цікаве, наче мороз, там капає зверху, оце таке покритий лід на снігу, і все, що розставало знову, то примерзло, тепер, мабуть, буде знову розставати. Ну, коротше кажучи, страшне. Я взяла сіль, пройшла, посипала, ось тут з цієї сторони хати також все лід. Тут лід. Зараз вигляну, що там на дорозі робиться. А що тут робиться? Таке саме. Бачите? Все, все лід. І туди, і сюди. Воно. Просто якась погода така дурна. Це ось в таких капсулах льодяних. Вже якби вона приділилася, ця погода. Або мороз і сніг, або нехай вже розтає. Ну таке щось.
І щось вже, чи воно дощ уже якийсь буде, чи що воно, ну не знаю. Просто дивується погода. Неприємно причому. Вже наче так зраділи, прийшла справжня зима, так гарно все, і тут на тобі. То дощ, то мороз, то сніг. Отаке. Така погода, такий настрій і таке самопочуття оце зараз. Але треба йти. Якусь мені дрова носить по цьому льоду. І знову не впасти. Буду зараз якось слизатися. А потім треба йти в кухню щось готувати їсти. Ну, все як завжди. Так, дівчата і хлопці, пишіть в коментарях, чи це тільки у нас тут здуріла погода, чи це воно і в інших областях таке робиться. Рано був лід такий, що не можна було стати. Потім почало трішки підтавати, зараз просто злива, гляньте. Лє, як із відра, під низом лід, зверху вода, ходити страшно. Гляньте, що робиться. Це просто, я не знаю. Таке відчуття, що в світі такі відбуваються події, що люди дуріють. І погода те ж саме. Я наче й не мало вже прожила, майже шістдесят років, ну щоб оце таке робилося, я не знаю вже. Просто не знаю. Тут сосульки на ходу, ось на деревах, гляньте, що робиться. Висять сосульки, замерзає на ходу ця вода. Таке обледеніння просто страшне. Просто страшне. І лє дощ, не просто дощ, а злива, справжня злива. Стоїть кругом вода. Я навіть дров принесла і не грохнула ні разу. Рано то приземлилася була раз, а потім носила дрова, думала, не знаю, як є мені наносити, але Бог милував. Наносила дров. Ну це просто ось стоїть вода, море.
Оце картина. Іде дощ і зразу замерзає все. Гляньте на цей кущ. Дерева також всі обледенівші, так каплі й замерзають на ходу. Я не знаю, що це воно зробилося вже. Твориться і в світі, і в природі, і кругом. Річі ось на прогулянку вийшов, не знає, куди йому дітися. Річ. Річі. Річ. Щось нюхає. Як, яка там прогулянка по такій погоді, каже, да? Вийшов на, на хвилинку, намок, сховався під навіс. Річі. Іду помаленьку, Річі хоче в хату, бідний. Думає, що це за чудеса з цією погодою. Просився на двір, вийшов, зрозумів, що даремно він це зробив. Бо так, такою погодою прогулюватися це взагалі нереально. Не знаю. Я тут коло сходів у дітей грохнула сьогодні. Стала, так ще й обережно ставала, і як поїхала нога. Ну, добре, що я помаленьку йшла, то, то не впала. Зараз йдемо в хату з Річі. Річі он чекає на вході. Ідем, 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 Річі. Давай. Пішли. Ой, Боже. Заходь. Заходь, біжи, побіг. Прислала сестра мені смішинку з Тіктока. Видно, в Черкаській області те ж саме, що й в Київській, така сама погода. Якраз смішинка така зв'язана з такою погодою. Каже Танька, ти що це на одну ногу наділа чобіт, а на другу валянок? А та відповідає, а ти що, прогноз погоди не бачила? Місцями дощ, місцями сніг. Так що оце дійсно, що треба і валянок, і чобіт, і ще, я б сказала, ще й парасольку прихватити з собою, щоб зверху дощ не намочив. Тоді вже буде повна екіпіровка і плаща якогось. Хоча плащ як замерзне зверху, то і не можна буде і не дотягнути його, покриється льодом.
Це добре, що у дітей ще зараз канікули. Бо я не знаю взагалі, як би це ні їхати, ні вести. Сиділи б удома на онлайні, що, що робити. Ну це ж вже якась аномалія, по-другому тут ніяк не таке відбувається. Хочу виглянути на дорогу. Глянути взагалі, як там. Люди ж не всі їздять, а й ходять пішки. Так що зараз гляну взагалі, що там робиться. Так, а що тут робиться? А тут ось таке робиться. Течуть річки, бачите? Стоїть вода на дорозі, як оце людині, яка, ну, нема як їхати, як іти. Ноги мокрі будуть зразу. Обминуть нема куди. І тут сніг, тут кругом ось вода по всій дорозі. Це страшне. Це така. Ще й на береза, гляньте, які вон берези стоять в льоду білі. Страшна краса, можна так назвати це. Картину цю по-другому не назвеш. Наташа ще хотіла ризикнути їхати на роботу на машині. Але чоловік сказав: ні, не рискуй, бо дуже слизько. То добре, що вона й не поїхала, бо, не дай Бог, то ж там, то може й дорога, де машини їздять, і вона і роз'їздила, і, можливо, чимось і посипали. Тут таке, але все рівно. Воно ж дощ іде, воно не те, що посипали, воно, мабуть, зразу там дощ іде, а те замерзає. Так що чоловік казав, що бачив в інтернеті, там десь дивився, що рівень, жовтий рівень небезпеки, такі погодні умови сьогодні. Так, пішла я в хату, бо я вже й намокла. То туди пішла, то сюди пройшла і мокра. А машина бідна ось, бачите, що Ну, чоловік у мене такий, він шукає якийсь вихід в гаражі. Можна було б ставити машину в гараж, то чоловік трактора розібрав і вигнати не можна. Ну і тепер машина мусить оце такою погодою тут терпіти це все. Так, у нас уже вечоріє, а дощ продовжує йти. Нічого не змінилося поки що. Не знаю, чи буде мороз на ніч, чи ні. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.